Правильно обрізати кущ чорної малини. Оце ось з минулого року залишилося. На оцих пагонах, на старих було, плоди були. Це поросли нові пагони. Відповідно, що ми, значить, з ними робимо? Минулорічні ми повністю видаляємо аж під корінь. Отакі молоденькі, малесенькі, тонесенькі мається на увазі, видаляємо. В залежності від того, скільки вам треба, щоб їх було. Дивимося по рослині. Ось, наприклад, тут велика. Ми її от того чекаємо. І тут так само чекаємо. Тобто, якщо дивимося, тут того це нам мішає, можемо а, її убрати. Оцю можемо залишити.
А я буду зрізати.
Зрізати? Давай, тримай секатор і зрізай.
А
А, а граблі потім будемо загрібати. Тримай. Е, так,
покличу не вчила.
відкрити треба отак. От такий секатор у нас ось дуже. Давай я відкрию. Дуже гарний і класно він зрізає. Стоїть він <clears throat> зараз вже п'ятсот гривень, я купляла собі в Києві. Е, дуже класний, коротше. <clears throat> Освобождаємо повністю весь кущ.